Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Тарас Григорович Шевченко.
Чи не покинуть нам, небого, моя сусідонька убога, вірші нікчемні віршувать, та заходитись рештувать вози в далеку дорогу, на той світ, друже мій, до Бога почимчикуєм спочивать. Втомилися і підтоптались, і розуму таки набрались. Та й буде з нас, ходімо спать, ходімо в хату спочивать. Весела хата, щоб ти знала. Ой, не йдімо, не ходімо. Рано, друже, рано, походимо, посидимо, на сей світ поглянемо. Поглянемо, моя доле.
Бач, яке широке, та високе, та веселе, ясне та глибоке. Підождемо, моя зоре, зійдемо на гору, спочинемо, а тим часом твої сестри зорі безвічнії попід небом, попливуть, засяють. Підождемо ж, моя сестро, дружино святая, та нескверними устами помолимось Богу, та й рушимо тихесенько в далеку дорогу. Над летою бездонною та каламутною благослови мене, друже, славою святою.
А поки те, та се, та оне, ходімо просто навпростець до Ескулапа на ралець, чи не одурить він Харона і парку пряху. І тоді, поки б химерив мудрий дід, творили б лежа епопею, парили б скрізь понад землею, та все б гекзаметри плели, та на горище понесли мишам на снідання, а потім співали б прозу, та по нотах, а не як-небудь. Друже мій, о мій сопутниче святий, поки огонь не захолонув, ходімо лучше до Харона, через Лету бездонною та каламутною перепливем, перенесем і славу святую, молодую та свічну.
Або цур їй, друже, і без неї обійдуся, та як буду здужать, то над самим Флегетоном або над Стіксом у раю, неначе над Дніпром широким, в гаю, предвічному гаю. Поставлю хаточку, садочок коло хатини посаджу. Прилинеш ти у холодочок, тебе, мов кралю, посажу. Дніпро, Україну згадаєм, веселі селища в гаях, могили гори на степах і веселенько заспіваєм.